WWDC вже зовсім скоро, залишилось буквально пару тижнів, і ми отримаємо безліч витоків щодо нових продуктів та інноваційних функцій у програмному забезпеченні. Зокрема, є шанс, що Apple визнає поразку через провальний запуск Apple Intelligence і фактично перейде на використання штучного інтелекту Gemini від Google. Тож давайте перейдемо до семи масштабних новинок від Apple, які ми, ймовірно, побачимо на цьогорічному WWDC. І також поговоримо про божевільні чутки, які є на рівні конспірології. Поїхали! Запуск Apple Intelligence виглядав блідо на фоні того, що вже зробили Samsung і Google. Серія Galaxy S25 Ultra з Google Gemini просто показала, як може виглядати сучасний мобільний ШАІ. Редагування фото на рівні магії, голосовий асистент живий, контекстний, на відміну від Siri. І от нещодавно CEO Google прямо натякнув, що в iOS 19 може з'явитись вбудована інтеграція Gemini. Звучить гучно, але питання логічне: що дасть це нам, користувачам з України? Станом на зараз Gemini вже розуміє українську, працює як в текстовому, так і в голосовому режимі. Щоправда, поки що офіційно реалізовано це на Android, але якщо Google та Apple дійсно домовились, є шанс, що повна підтримка з'явиться і на iPhone. І якщо Apple реально інтегрує це у свою систему, Siri може або нарешті ожити, або тихо відійти у бік. І найголовніше, що українським користувачам це дасть доступ до сучасного ШАІ не десь там і потім, а вже тут і зараз. Наступне. iOS 19 стане найбільшим редизайном з часів iOS 7, і це не означає, що за останні 10 років нічого не змінювали. Насправді функцій додали багато: кастомізація екрана блокування, віджети, змінні кольори інтерфейсу, RCS, приватність, візуальні ефекти. Система розвивалась постійно, але зараз Apple, схоже, вирішила не просто щось додати, а й переосмислити вигляд. За словами Марка Гурмана, компанія прямо тисне на інженерів, аби нова iOS була не лише красивішою, а ще й більш стабільною та логічною у повсякденному використанні. І тут цікаво інше, як вони до цього дійшли. Vision OS – красива система, але її побачили лише ті, хто втратив кілька тисяч доларів на Vision Pro, тобто майже ніхто. Apple зробила величезну роботу з дизайном, але світ цього не помітив, тож схоже, що в Купертіно вирішили: а давайте це покажемо там, де точно всі побачать. Де? Звичайно, в iOS. І тепер маємо те, що маємо. Нова стилістика в дусі Vision OS, круглі іконки, напівпрозорі елементи, плаваючі вкладки, перероблена камера. Словом, перетворили на iOS Android, але зробили це красиво і навіть якось по-еплівському. Наступне, в iOS 19 з'явиться нова функція оптимізації використання батареї. Не заряджання, а саме того, як енергія витрачається під час користування телефоном.
Це важливо не плутати: оптимізоване заряджання, яке вже давно є в iPhone, це одне, а тут йдеться про динамічне керування енергоспоживанням під час роботи самого пристрою. Ця функція працюватиме на базі штучного інтелекту, вона буде аналізувати ваші звички, коли, як і чим ви користуєтесь, і автоматично знижувати енергоспоживання там, де це не критично. Наприклад, приглушувати фонові процеси або відкладати неважливі задачі. Усе це без помітного впливу на зручність. Також з'явиться нова анімація на екрані блокування. Вона буде показувати, скільки реально часу залишилось до повного заряду у більш наочному вигляді. Ця функція буде доступна на всіх пристроях з iOS 19, але в першу чергу її роблять під новий iPhone 17 Air, надтонкий смартфон, який має вийти у вересні. Через дуже компактний корпус у нього буде обмежена батарея, тож Apple хоче компенсувати це і новою хімією в акумуляторі, і якраз таки ШІ підходом до економії енергії. Наступне, Apple готується до змін у Safari. Вперше за 20 років Google пошук починає втрачати позиції навіть всередині iOS. Люди дедалі частіше звертаються до AI-альтернатив, таких як GPT чи Claude чи Gemini від Google. Apple це бачить, і під час одного з судових процесів старший віце-президент Apple Eddy Cue прямо заявив, компанія розглядає можливість інтеграції ШІ пошуковиків у Safari. Йдеться не про повну відмову від Google, а про варіант, коли користувач сам буде обирати, з чим працювати. OpenAI, Gemini, Claude або будь-що інше. Тобто Apple не рубає з плеча, а готує ґрунт, щоб в майбутньому не залежати від Google як від єдиного варіанту. Наступне – Stage Manager для iPhone і можливість виводити картинку на зовнішні дисплеї. Так, в iOS 18 з'явиться Stage Manager для iPhone, і це звучить як серйозне оновлення багатозадачності. Тут не все так однозначно. За чутками, функція буде доступна тільки на айфонах з USB-C, і на перший погляд здається, що це iPhone 15, 16 і новіші. Але якщо копнути глибше, то є нюанси, бо iPhone 15 попри USB-C підтримує лише USB 2.0, тобто швидкість передачі даних така ж, як і у кабелів 10-річної давнини. Це вже ставить під сумнів нормальну роботу зовнішніх дисплеїв, не кажучи вже про стабільність у багатовіконному режимі. Плюс 6 ГБ оперативної пам'яті – це теж не надто вражає для таких задач. А от iPhone 15 Pro і Pro Max – це вже інша історія. Там уже USB 3.2 Gen 2 зі швидкістю до 10 Гбіт на секунду і 8 ГБ оперативки. Це більш реальний кандидат на Stage Manager і саме такий залізний мінімум, який зараз стоїть в iPad, які цю функцію вже підтримують.
Тому якщо Stage Manager і з'явиться в iOS 19, логічно очікувати, що працюватиме він не на всіх iPhone з USB-C, а лише у Pro моделях. А вже у iPhone 17, якщо підтвердяться чутки про тонкий корпус і фокус на продуктивність, можливо, ця фіча стане більш масовою. П'яте. Поки всі чекають на iOS 19, не варто забувати і про macOS 16, яку Apple має також представити на WWDC 2025. І ось що кажуть витоки. Apple хоче переробити все: іконки, кнопки, меню, вікна, тобто увесь інтерфейс буде схожим на те, що ми бачили в Vision OS. І тут у мене змішані відчуття. З одного боку, це логічний крок. Apple намагається зробити дизайн максимально цілісним, щоб усе виглядало однаково, хоч ви користуєтесь айфоном, хоч айпадом, хоч Mac. Але з іншого, мені справді подобається теперішній вигляд macOS. Стримано, чітко, без зайвої іграшковості. Якщо вони зроблять усе круглим, як у Vision OS, або ще гірше, як в macOS Catalina, це вже буде дуже специфічно і точно виглядатиме, не знаю, ну точно не як Pro-система. А ось тепер припущення, яке звучить найлогічніше. Apple готує сенсорні маки. Так, витоки на це натякали не раз, і якщо це правда, то такий редизайн починає мати сенс, бо для пальців потрібен інший інтерфейс. Якщо Apple дійсно йде в цей бік, ми стоїмо на порозі великої епохи. Сенсорні MacBook. Звучить трохи божевільно, але все ж таки по-еплівськи. Що ще буде в macOS 16, окрім редизайну? Оновлений Stage Manager 2.0. Мають покращити керування вікнами, зробити його логічнішим і менш кривим, аніж він є зараз. Apple Intelligence – нові ще й можливості, які з'являться на Mac, зокрема розумні підказки, оновлений Spotlight, а головне – доступ до локальних моделей ШІ для сторонніх розробників. Apple вперше відкриє SDK, щоб інші могли інтегрувати ці можливості у свої програми. Ймовірно, нова назва macOS, як завжди, буде на честь якогось географічного місця в Каліфорнії, але її поки ще не називали і яка саме вона буде, невідомо. Тепер macOS отримає не просто косметику, це буде глибоке оновлення і навряд чи воно сподобається всім, але точно змінить те, як ми сприймаємо цю систему. Шосте. Mac Pro з чипом M4 Ultra. Apple оновила Mac Studio, додали новий чип M4 Max, але паралельно з ним вперше з'явилась версія з M3 Ultra. І це виглядає доволі дивно, в одному комп'ютері чипи з різних поколінь. На цьому фоні ще цікавіше виглядає ситуація з Mac Pro, бо він давно не оновлювався і зараз у нього стоїть M2 Ultra. І отут виникає логічне питання: а що далі? Якщо оновити Mac Pro на M3 Ultra, то різниця з Mac Studio буде майже нульова, зате цінник виросте в рази. Відеокарти він не підтримує, головна перевага – це PCIe для підключення додаткових SSD чи карти розширення, але чи варто за це платити аж стільки?
Тому найлогічніше — це якраз зарезервувати чип M4 Ultra для Mac Pro і ось цим чітко розділити лінійку. Mac Studio — максимум, що ви можете взяти у компактному форматі, а Mac Pro — це вже окрема платформа з розширеннями і з запасом по продуктивності. Сьоме. Очікується новий дисплей Apple Studio Display Pro. Це буде 27-дюймовий екран з mini-LED і частотою 120 Гц, підтримкою ProMotion та, ймовірно, з технологією Quantum Dot для ще кращої картинки. Його мають презентувати разом із Mac Pro, і найголовніше, ціна буде значно нижчою за шалено дорогий 32-дюймовий Pro Display XDR. А тепер до класики. Божевільні чутки – це те, що обговорюють у Твіттері, на Reddit, на телеграм-каналах і що майже точно не станеться в реальності, але звучить досить цікаво, бо люди цього реально хочуть. Перше. Підтримка повернення eGPU. Так, знову, хтось десь знову написав, що Apple поверне підтримку зовнішніх відеокарт, і тут хочеться просто посміхнутися, бо Apple закрила eGPU ще на етапі переходу на ARM, і жодного офіційного натяку на повернення не було. Єдина логіка, за якою це може повернутися, якщо eGPU буде зроблений самою Apple, тобто без підтримки сторонніх карт. Типовий підхід, все під контролем, але поки що це лише фантазії. Вибір голосового помічника в ЄС. Через нові регуляції в Євросоюзі Apple можуть змусити дозволити вибір голосового асистента замість Siri, наприклад, GPT або Google Gemini. І хоч це може звучати круто, типу обирайте самі, на практиці реалізація такої фічі потребує купи технічних змін і юридичних домовленостей. Може й буде, але швидше за все не зараз і далеко не усіх. Наступна божевільна чутка – це відмова від Intel на Mac. Є думка, що macOS 16 стане останньою версією, яка офіційно підтримується Intel. Це логічно, бо нові функції Apple Intelligence чи будь-що пов'язане з нейронним рушієм, воно просто не працює на Intel. Але Apple ніколи не каже це наперед, тому якщо раптом ваш Intel Mac не отримає 17-ту версію, дивуватись не варто. macOS на iPad Pro. Це можна почути щороку. В iPad стоїть чип M-серії, як у Mac, чому б не дати туди macOS? І відповідь та сама щороку, тому що Apple чітко розділила ці платформи. iPad – це лише планшет, Mac – це комп'ютер, і якщо їх об'єднати, це знищить саму логіку екосистеми. Наступне – повна кастомізація тем. Це ще одна мрія фанатів змінити всі іконки, шрифти, кольори, фон кожного меню. І Apple наче щось дозволяє, типу темного режиму, кастомні іконки через ярлики, вибір кількох кольорів, але повноцінної підтримки тем, як на Android, її не буде.
Бо стабільність системи і візуальна єдність для Apple, вони важливіші за творчі амбіції користувачів. Наступне — революція із зовнішніми моніторами. Деякі вірять, що з macOS 16 Apple додасть повну підтримку високочастотних екранів, кращу обробку HDR, SMT, це коли кілька дисплеїв підключаються через один кабель, і все це навіть на MacBook Air. Хотілося б, але якщо щось і додадуть, то дуже обережно, поступово, щоб, не дай Боже, не зачепити логіку лінійки Mac. Отже, друзі, якщо все зібрати докупи, то WWDC 2025 може стати однією з найбільш насичених презентацій за останні роки. І справа навіть не у кількості нових фішок, а в тому, куди саме Apple веде свою екосистему. Ми бачимо ШАІ не як прикрасу, а як системний фундамент і на iPhone, і на Mac. Глобальні зміни дизайну, схоже, всерйоз і надовго. І способу зробити iPhone трохи більше, ніж просто телефон. Буде багато цікавого і, можливо, буде багато гейту, але Apple у своєму стилі когось втратить, когось здивує, а когось змусить купити ще одну зарядку, бо стара вже не працює з новими можливостями. Найголовніше — це не очікувати чогось революційного. Друзі, напишіть у коментарях свої думки стосовно події WWDC 2025, а я хочу подякувати спонсорам та людям, які мають можливість підтримувати наш канал фінансово, бо саме завдяки вам у мене є можливість створювати ці відео. Я буду вдячний, якщо ви зможете приєднатись до цих неймовірних людей. Посилання я для вас залишу в описі. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, не забувайте донатити на ЗСУ і слава Україні! Бувайте!